Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив започаткувати нову традицію і розпочати нову рубрику, назвемо її наступним чином: «Аритмолог по дорозі додому». Що це таке? Я буду записувати невеличкі відеокоментарі, буквально до 3 хвилин, з приводу якоїсь актуальної теми в аритмології, а в більшості випадків, скоріш за все, це буде якийсь коментар по попередніх постах. Чому рубрика саме таку назву має? Тому що це саме той час, коли в мене є буквально 5-10 хвилин, коли я готовий розпочинати свій шлях з роботи додому, тому що на роботі це майже неможливо зробити. Консультації, оперативна діяльність, багато пацієнтів, і якось приділяти цьому увагу на роботі майже неможливо. Тому так. Тому сьогодні хочу поговорити про той пост, що був буквально нещодавно, це про лікування фібриляції передсердь за допомогою кріоабляції. Одразу хочу сказати, що кріоабляція – це дійсно ефективна технологія, яка довела свою ефективність і свою перевагу над будь-якою оптимальною медикаментозною терапією, і вона дійсно ефективна у пацієнтів з фібриляцією передсердь, які мають пароксизмальну форму. Дійсно, ця технологія, вона дуже делікатна. Пацієнти в більшості своєму випадків вони проходять це оперативне втручання під місцевою анестезією і майже не відчувають ніяких негативних відчуттів або неприємних якихось відчуттів, факторів під час оперативного втручання. Що хочу сказати, який основний момент? Кріобалонна абляція – це анатомозалежна технологія. Чому? Тому що анатомічні особливості можуть бути такими, що легеневі вени можуть впадати в ліве передсердя або колектором, або їх може бути не 4, їх може бути 3, там, їх може бути більше, 5, 6. І це все важливо знати до оперативного втручання. Тому майже всім пацієнтам ми виконуємо КТ в стінах нашого інституту. Це називається епіпленінг перед оперативним втручанням, для того, щоб розуміти анатомію легеневих вен. Тому, друзі, колеги, пацієнти, будь ласка, знайте про таку опцію. В інституті Амосова ця опція є, ми її активно використовуємо вже дуже багато років. Це ефективна технологія для лікування фібриляції передсердь, особливо пароксизмальних форм, але ця технологія анатомозалежна.